Вечір першого дня чемпіонату України став цікавим для кіровоградських прихильників королеви спорту. Олександр Шелест вийшов до фіналу у забігу на 800 метрів. На висоті 2 метри 10 сантиметрів подолав планку Дмитро Яковенко, який також змагатиметься за нагороди чемпіонату. А от Віталій Пархоменко, на жаль, не зумів потрапити на п'єдестал пошани, фінішувавши сьомим у забігу на 100 метрів. Третій час Віталія Пархоменка за підсумками попередніх забігів давав надію на більш високий підсумковий результат нашого спринтера. Але не склалося, лише сьоме місце. Чемпіонський титул на найбільш видовищній біговій дистанції із результатом 10,30 секунди завоював харків'янин Ігор Бодров. Наш земляк після фінішу виглядав розчарованим.
Вышел в финал я с третьим временем. В принципе, рассчитывал, ну, где-то время третье, четвертое показать. Но получилось так, что ребята оказались немножко сильнее, а я как-то силы распределил немножко неудачно.
Віталій Пархоменко міг виступити краще, вважає головний тренер збірної області Володимир Абраменко.
Не совсем его место. Тренер лично рассчитывал, что это будет близко к призам или даже в призах, но, к сожалению, не получилось. Ну, в спорте так бывает.
Покращити результат дозволять тренування на новеньких доріжках стадіону «Зірка», каже спортсмен.
Новое покрытие хорошее, дорожка бегучая. Так же, как и все, вышел тоже первый раз на нее. Ну, стадион, вы видите, сам очень прекрасный. Я думаю, если будем нам позволят тренироваться в таких условиях, результаты будут, конечно, намного лучше.
Вийшов до фіналу і наш переможець зимового та командного чемпіонатів країни у стрибках у висоту Дмитро Яковенко. Кваліфікувався кіровоградський легкоатлет із результатом 2 метри 10 сантиметрів.
Чуть-чуть 2.10 не получилось, преодолел со второй попытки, были технические ошибки. Ну и справился, нормально все.
Склад учасників фіналу один із претендентів на медалі чемпіонату оцінює як рівний.
Все ребята хороши, со всеми можно бороться и нужно. Буду стараться, главная цель как бы попытаться отобраться на чемпионат Европы. Вот. Норматив 2.26. Будем стараться.
Тим часом на спринтерських дистанціях своїх вболівальників продовжили радувати харків'яни. На дистанції 100 метрів з бар'єрами першою фінішувала Анна Плотіцина.
Фінальний забіг був важким, зізнається багаторазова чемпіонка України.
Это уже, наверное, 10-11 старт, поэтому тяжело. Основной это Цюрих, чемпионат Европы, поэтому это как проходящий. Тем более, это основной старт, да, на нем обязательно выступать, но мы так подошли на загрузки тренировочные.
Побільше б таких стадіонів в Україні, говорить чемпіонка.
Если бы у нас в Украине были такие стадионы, я думаю, легкая атлетика и ее результаты, я думаю, возросли до небывалых высот, так хочется сказать. Потому что таланты есть, просто негде с ними проводить тренировки, негде, ну, в общем, заниматься спортом негде, вот и все. Чтобы приятно было, когда приходишь на такой стадион, бросается этот яркий цвет, конечно, детки захотят тренироваться в первую очередь.
Сподобалася кіровоградська арена і переможниці чемпіонату у стрибках із жердиною Ганні Шелих з Донецька.
Мне нравится тут стадион, мне нравится именно покрытие, дорожка, то есть именно само покрытие дорожки нравится, фирма, которая это все стелила. Очень удобно и по ней хорошо, очень удобно бежать. И очень красивый стадион, мне очень понравился. Я не ожидала, что здесь в Кировограде есть такой стадион, потому что я здесь никогда не была.
Шлях з Донецька до Кіровограда для спортсменки та її тренера склався непросто.
Достаточно тяжело добиралась до города Кировограда, так как мне приходилось проезжать очень много блокпостов, их было около 5.
Рекордсменці України у стрибках із жердиною 4 метри 60 сантиметрів у приміщеннях для перемоги у Кіровограді вистачило 4 метрів 20 сантиметрів.
Планировала прыгнуть 4 метра 40 сантиметров, но после того, как я долго подлечивала ногу, я прыгнула результат средний, 4 метра 20 сантиметров. Ну, мне хватило, чтобы выиграть.
Визначилися ввечері і переможці чемпіонату у метанні молота. У чоловіків із результатом 72 метри 43 сантиметри кращим став киянин Євген Виноградов. У жінок не було рівних його землячці Ганні Скидан – 70 метрів 11 сантиметрів. Завершили перший змагальний день стаєри. У бігу на 5 тисяч метрів чемпіоном України стали Ганна Носенко із Донецька та Іван Стрибков з Тернополя. Другий день чемпіонату України розпочався із забігів на 200 метрів, які тільки що завершилися на усіх доріжках. У жіночих змаганнях до фіналу вийшла Яна Качур, одна з тих, на кого робить ставку тренерський штаб збірної нашої області. До фіналу Яна Качур вийшла з особистим рекордом на 200-метрівці – 24,46 секунди. Краще пробігти дистанцію завадив сильний вітер, каже спортсменка.
200 – це моя, якщо не корона, то найулюбленіша дистанція, я її обожнюю бігти. Але так сталося, що забіг не пішло, вітер, дуже сильний вітер в лице. Так як я маленька, то мені вітер, на жаль, поміха була.
Так я, якщо надіюсь, я попала в фінал, так вечором будемо розбігатися, будемо дивитися.
І легкоатлетка, і тренерський штаб збірної області реально оцінюють її шанси у фінальному забігу.
Я 97-го року, тобто зі мною біжать всі набагато старші, тобто на 10-9 років старші, то я вважаю, що це нереально.
Яна Качур еще юношеского возраста спортсменка, но она уже соревнуется со взрослыми на равных. Ее результат 24.46, это, по-моему, даже личный рекорд у него 24.49 было до этого. Я думаю, что она попала во взрослый финал, и, судя по всему, со взрослыми она не сможет конкурировать в борьбе за медали, но первое, третье место по молодежному возрасту она завоюет в любом случае.
На медалі ж керівництво обласної федерації розраховує в інших видах чемпіонату.
Це, по-перше, у нас Денис Тесленко з бігу на 400 метрів з бар'єрами, Яковенко Дмитро, стрибки в висоту. Очікуємо від них призові місця для нашої Кіровоградщини.
Наш другий щоденник чемпіонату України ми завершуємо з надіями на медалі кіровоградських легкоатлетів. На дистанції 400 метрів з бар'єрами стартуватиме багаторазовий переможець чемпіонатів України Денис Тесленко. Також у стрибках у висоту претендуватиме на найвищі нагороди переможець зимового чемпіонату України Дмитро Яковенко. Чи вдасться нашим представникам королеви спорту піднятися на п'єдестал пошани та про результати змагань ви дізнаєтесь у нашому підсумковому щоденнику чемпіонату України, який вийде в ефір телеканалу «Кіровоград» завтра у суботу о 21 годині.